Всім привіт! А у нас знову цікаві новини для вас. На цей раз предметом нашого обговорення стала серія інтерактивних заходів. Спочатку ми розкажемо вам про англомовний батл. Задля конкурентоспроможності сучасні здобувачі освіти мусять володіти іноземними мовами. Саме такий англомовний батл «Human being» був проведений у студентів 121 групи. Дві команди змагалися за звання найкращого знавця англійської мови у читанні, аудіюванні, письмі та мовленні. А ще така форма навчання сприяла ближчому знайомству першокурсників одне з одним.